Не у навчальних аудиторіях, а на стрільбищі у Верблянах тримають іспит майбутні лейтенанти, випускники Національної академії сухопутних військ. Командири танкових підрозділів повинні продемонструвати державній екзаменаційній комісії, як діятимуть у складі роти. Екіпажі випускників під час руху мають уразити декілька мішеней, серед яких ворожий танк, безвідкатна гармата, колона автомобілів. Мішені з'являються у довільному порядку і на дуже короткий час. Фахівці кажуть, що вправу створювали на основі вимог реальних бойових дій, зокрема у Донецькому аеропорту.
Необхідно вразити всі цілі, причому танк – основна ціль, не менше, ніж двічі. Для стрільби їм для цього надається три штатних артилерійських постріла. Це зараз ведемо вогонь бойовими снарядами осколочно-фугасними. Для стрільби з кулемета надається 35 патронів для спареного кулемета. З них тільки 10 трасуючої кулі. Тобто коригувати треба дуже чітко. Навички мають бути відпрацьовані для стрільби як по цілі, що стоїть, так і по цілі, що рухається.
У курсантів, що складають іспити, настрій бадьорий. 4 роки вони старанно опановували військову справу і тепер готові до служби в армії. Брати Михно разом гризли граніт науки, а вже через місяць обоє прийдуть у 28-му окрему механізовану бригаду.
Я так вважаю, що танкісти то еліта, як би ніхто не казав би, але зараз без танків ніхто нікуди не йде. І тому ми так з братом, ми з братом навчаємося на одному курсі, і ми вирішили, що ми дуже гарні танкісти, є дуже багато пісень про танкістів, і чому б тоді не піти на танкістів, бо це як броньований кулак нашої батьківщини.
Спілкуємося з нашими випускниками, які приїжджають, які передають той досвід, який вони здобули в АТО. І передають досвід щодо танкових каруселей, то, що вони застосовували, стрільба на великій дальності, стрільба з закритих вогневих позицій. Передають досвід, ми то наші викладачі вводять то в програму, і ми то виконуємо.
Поруч складають іспити без 5 хвилин командири піхотних підрозділів. Вони виконують найскладнішу вправу – ведення наступального бою. Їм потрібно встановити протитанкову керовану ракету та сходу знищити мішені, що з'являються та рухаються.
Зрозуміло, що всі живі люди мають елемент, можна сказати, хвилювання, но
Центральний, я шостий, до завантаження готовий.
я замітив, що коли їх інструктуєш, відчувається у них в їхніх очах якесь переживання, але коли вони сідають в машину і починають працювати, я бачу, що той страх та невпевненість пропадає. Тобто я, виходячи з цього, роблю висновок, що вони готові до виконання задач.
Хвилювання завжди є, бо кожна стрільба – це неочікувано. Ми виявляємо цілі, не знаємо, чи попадемо, чи ні. Ну, навички при озброєнні у нас певні є, тому ми перш за все знаємо і впевнені в своїх діях.
Цьогоріч у Львові лейтенантські погони вдягнуть близько 150 вихованців армійської «Альма-Матер». Після невеликої відпустки вони прибудуть на нові місця служби в бойові бригади. Олексій Мазурін, Владислав Назаркевич, Марина Маркевич, Військове телебачення.